Аватар. Останній захисник. Як багато емоцій викликає у вас одна лише його згадка, твір, що по праву став культовим свого часу. Так вже сталося, що мені не вдалося ознайомитися з ним у роки виходу. Проте у цьому є свої плюси. Адже інтерес він викликав у мене вже в свідомому віці, коли критичне мислення було досить розвинене і списувати його гріхи на те, що він був створений для дітей, вже не вдасться. Однак мені й не довелося. Мультфільм виявився вкрай збалансованим, всесвіт, у якому відбувалися події, продуманіший за багато фільмів та книжок, а сама історія нехай і підносила те, що відбувається у легкій формі, проте розкривала досить складні та важливі теми для будь-якої людини. Три сезони, що оповідають про юного мага повітря, на плечі якого звалилася доля всього світу, сприймалися цілісним твором, де кожен персонаж займав своє місце. Так, як і в будь-якій історії, викладеній у серіальному форматі, в останньому захиснику не обійшлося без філерів, але навіть вони були спрямовані на те, щоб краще розкрити характери героїв і не сприймалися зайвими.
Тож не дивно, що згодом, як і багато популярних речей, Аватара вирішили адаптувати для великих екранів. І Нетфлікс не єдині, хто задумався над цим.
Багато хто пам'ятає, а молодше покоління, можливо, навіть і не знає, але першою спробою перенести історію в кіно став фільм від М. Найта Ш'ямалана.
І будемо чесними, його складно було назвати не те, що успішним, але хоча б придатним до перегляду. Пов'язано це з багатьма причинами.
Похмурий тон оповіді, невдалий підбір акторів, не всіх, але багатьох, жахлива реалізація бойової магії, натовпу, що кидає один камінь, передаю привіт, і, звісно ж, значно урізана історія в зв'язку з особливостями обраного формату. Холодно зустрінутий аудиторією фільм так і не отримав продовження, а спроби перенесення культового серіалу на великі екрани ще деякий час здавалися студіям нерентабельними.
Однак час минав, і світ зустрівся із проблемою дефіциту ідей. З кожним роком створити продукт, що буде унікальним відносно попередників, але залишиться цікавим масовому глядачеві, все складніше. Тому студії пішли шляхом найменшого опору, створюючи продовження, ремейки або адаптації тих історій, які вже полюбилися усім, в надії зіграти на ностальгічних почуттях глядача. Найяскравішими представниками названого руху стали Disney, які за останні роки випустили значну кількість live-action адаптацій середньої якості, зібравши на них великі гроші. Це ж спонукало Netflix знову звернути свою увагу на улюблений усіма проект про підкорювача стихій. Протягом серії оглядів ми спробуємо розібратися в складнощах зміни формату, зрозуміти, де проходить межа між похмурістю та серйозністю, розберемо помилки адаптації, дізнаємося, у чому версія Ш'ямалана виявилася кращою не тільки за Netflix, а й за оригінал, а також з'ясуємо, чи справді аватар Аанг залишився головним героєм своєї історії. І перше, з чого варто було б розпочати, це обсяги викладеного матеріалу.
Багато глядачів, а також коментаторів полюбляють виправдовувати значно урізану розповідь і викинуті на смітник моменти з оригінального серіалу тим, що в мультфільмі було двадцять епізодів, а в адаптації лише вісім, тому, ясна річ, все зберегти не вдасться. Однак це хибна думка. Якщо перерахувати загальний обсяг часу, який був в обох творів, щоб розповісти свою історію, отримаємо рівне число. Буде це двадцять епізодів по двадцять хвилин чи вісім по п'ятдесят, у сумі все одно отримаєте чотириста. Тому ні, складність не в тому, щоб зберегти все, складність у тому, щоб перенести це органічно. Основна проблема полягає в підході до викладу історії. Практично кожна серія мультсеріалу відображала собою один день із життя героїв, коли зі свого боку лайв-екшн адаптація не може собі дозволити показати в одному епізоді три різні дні. Щоб зробити все органічно, необхідно поєднати дві, а то й три арки в одну. п'ятдесят хвилин не дорівнює три рази по двадцять, тому щось доводиться урізати, щось розділити. Справедливо також і те, що деякі серії оригіналу вирішили зовсім прибрати. Тож перерахуємо, які епізоди ми втратили, щоб надалі не сильно акцентувати увагу на цьому. Епізод шість. Полонені оповідає нам про селище народу землі, всіх магів якого взяли в полон на корабель солдатів вогню. Необхідний він, щоб більше розкрити персонажа Катари, яка надихне інших на боротьбу. Епізод дев'ять. Сувій водної магії. Серія, що також слугує розкриттю героїні. Розкаже вона про зустріч героїв з піратами та про те, чому заздрість – це погано. Епізод одинадцять. Великий каньйон. Показує нам історію про два племені, що знаходяться у конфлікті, яким за іронією долі довелося спільно пробиратися через каньйон. Паралельно цьому розкривається конфлікт Соки і Катари, якому трохи приділили час і в адаптації. Епізод чотирнадцять. Ворожка. Історія про провісницю, передбачення якої піддає під сумніви Сока і, як виявляється надалі, не дарма. Слугує також як чергова цеглина у фундаменті для майбутніх стосунків Катари й Аанга. Епізод п'ятнадцять. Бато з племені води. Серія, в якій команда Аватара зустрічає жителя Південного полюса, слугує для того, щоб показати приховані страхи Аанга, а також дає зрозуміти, що, незважаючи на бажання Катари і Соки воз'єднатися з сім'єю, вони все одно не залишать свого друга на шляху до великої мети. Частково фрагменти з цієї серії фігурували в адаптації, зокрема про найманку та її звіра. Епізод шістнадцять. Дезертир. Останній видалений епізод. Розповідає про мага вогню, який зрадив свій народ, не бажаючи нести смерть та руйнування. Головний герой вирішує розпочати вчитися у нього, поки з'явилася така можливість. Арка розкриває причини того, чому стихії потрібно вивчати в певному порядку, і доносить до Аанга, як важливо тримати себе під контролем.
За підсумком маємо близько двох вільних годин, які автори змогли використати на свій розсуд. Вийшло у них добре? Спойлер – ні. Розглянемо історію в хронологічному порядку у форматі «критикуєш – пропонуй». На кожне невдале рішення я спробую дати свій коментар і пояснити, як це можна було виправити. Сцена, що відкриває перший епізод, це флешбек, у якому ми бачимо, як солдати вогню переслідують шпигуна із народу землі. Безумовно, сцена виглядає ефектно, та Netflix з порогу заявляє нам, мовляв, ми не Ш'ямалан, у нас все зроблено гарно. Розвіднику вдається передати сувій далі, а його самого беруть у полон. Згодом ми дізнаємося, що ним було вкрадено план дій щодо нападу на царство землі. Однак через діалог з лордом Созіном нам стає зрозуміло, що це саме те, чого лиходій і домагався. Тобто нам натякає, що це був навмисний вкид інформації, і це ж можна записати в перший гріх адаптації. Річ у тім, що дія сама по собі безглузда. Нам пояснюють, що таким чином він хоче зосередити увагу всього світу на народі землі, в той час як проведе масовану атаку на народ повітря. Однак варто замислитися, і логіка сиплеться як паперовий будинок. Такою дією вони на весь світ оголошують про війну, і нехай спрямовують чужі погляди не на тих, все одно приводять цим всіх у бойову готовність. Саме через це монахи могли відправити Аанга на північний полюс раніше, щоб той почав вивчати водну стихію. Що, власне, вони і збирались зробити надалі якраз з названих причин. І в момент нападу на храм повітря з метою вбивства аватара його могло б там просто не бути. Причина створення даного флешбеку зрозуміла. Адже в оригіналі на початку ми не знаємо, через що Аанга так кваплять з навчанням. Як відомо, зазвичай аватару оголошують про його призначення, коли він стає повнолітнім. У їхньому світі це шістнадцять років. Монахи аргументували поспішне визнання тим, що гряде війна. Однак звідки їм відомо про це? Щоб знайти відповідь на це запитання, варто подивитися шосту серію третього сезону мультсеріалу. У ній розкривається історія дружби аватара Року і лорда вогню Созіна. І саме звідти ми дізнаємося про завойовницькі нахили останнього. Він спробував захопити народ землі, але був зупинений. На планеті настав мир доти, доки виверження вулкану не забрало життя аватара. Іншим народам стало зрозуміло, що це лише питання часу, коли Созін знову почне діяти. Тож рамки подій розмиті.
Тому нехай Аанга й підганяють, однак все ще тільки з вивченням магії повітря, не переходячи на інші стихії. Адже не знають, що вороги вже на порозі.
Виходячи з вище викладеного, ідеальним початком адаптації могла стати якраз таки історія аватара Року, показати його пікову форму, ту могутність, яку головному герою нової історії лише належить осягнути, заявити про конфлікт, розпочатий лордом вогню Созіном, і закінчити смертю в нерівній боротьбі зі стихією. Саме таким чином можна було б підвести до сцени, де Аанг дізнається, що він аватар. Проте, оскільки дані моменти є також важливими у майбутньому розкритті персонажів, напевно, ще краще було б не винаходити заново велосипед, та у флешбеках обмежитись лише минулим хлопця, все інше розкриваючи значно пізніше. Повернемося до того, що ми маємо в серіалі. Після невеликої сцени, що відсилає до вступної заставки мультфільму, нас зустрічає головний герой. Він, порушуючи будь-які закони гравітації, лору і логіки, ширяє в повітрі, немов це для нього якийсь жарт. У людей, які не знайомі з оригіналом або продовженням у вигляді легенди про Кору, могло виникнути питання, а в чому власне проблема? Маг повітря підкорює повітря, усе логічно. Однак це не так. В оригінальній історії для польотів використовували посох, який також фігуруватиме в сюжеті. Це було необхідно, щоб збалансувати сили персонажа, не даючи йому переваги в здатності полетіти від загроз у будь-який момент без жодних проблем. Можливість левітувати без сторонніх засобів все ж була заявлена в оригіналі, але доступ до неї мали небагато обраних. За всю історію є згадки лише про двох магів, які досягли подібного рівня майстерності, і дванадцятирічний Аанг, яким би талановитим він не був, не входив у цей список. Майже не розслабляючись, переходимо до наступного спірного моменту. Після невеликого діалогу з монахом Гіацу про важливість навчання ми дізнаємося, що всі збираються для того, щоб відзначити приліт комети. Момент сприймається дивно, оскільки це свято народу вогню, і загалом незрозуміло, чого повітряні кочівники вирішили його відзначати. Причинами такого рішення для сценарістів є спроба виправдати те, що всі маги зібралися в одному місці. Рішення прийнятне, але можна було додати обґрунтування на кшталт цього дня сильний зв'язок із світом духів, що вкрай важливо для монахів, тому для них це також свято. Далі ми спостерігаємо раду старійшин народу повітря, де вони вирішують долю Аанга. Тут варто зазначити, що загалом їхня політична активність виглядає дивно.
Вони кажуть, що їм потрібно втрутитися в те, що відбувається, та що їм потрібен аватар. З останнім ще можна погодитися, адже його прямою метою є підтримання миру на планеті. Але перше вкрай недоречно, адже народ повітря ніколи не був войовничим і не ліз би в чужу війну.
За підсумками ради, монахи доходять висновків, що прийшов час зізнатися Аангу в тому, хто він і яке його призначення. Для цього до нього відправляють Гіацу, його друга та наставника. Мушу визнати, у дружбу цих двох віриш, нехай навіть актор, що грає хлопчика, не показує видатних результатів. Все ж це ще можна списати на його малий вік. Правда шокує головного героя, і, страждаючи від безсоння, він вирішує поговорити зі своїм бізоном.
Його самокопання зрозумілі, однак в такому підході відсутня концепція «не розповідай, а показуй». Аанг ще часто впродовж серіалу говоритиме, що він проста, життєрадісна дитина, якій не потрібна зайва відповідальність. Проте фактично ми цього спостерігати не будемо.
Виваливши експозиції, юний маг вирішує провітритися і летить геть із храму, зазначаючи, що треба піднятись туди, де все має сенс. Хоча б зараз. І це уточнення м- Зрозумійте мене правильно, я не хочу чіплятися до кожного слова, проте серіал не дає мені й шансу. У мультфільмі рішення Аанга було спонтанним, він тікав із дому, не знаючи напевно, куди летить і що робитиме. Він біг від відповідальності і явно не мав наміру повертатися, що стає зрозуміло із записки, яку він залишив. Це створювало драму для персонажа і надалі вчило його приймати наслідки своїх вчинків. В серіальному ж варіанті Аанга навіть звинуватити не можна, адже він збирався повернутися згодом. Ба більше, це уточнення значною мірою впливає на сцену, що буде трохи згодом. Тут він вирішує просто політати в повітрі, отже міг спокійно робити це на безпечній відстані від храму. Але чомусь його відносить далеко в океан, над водою, у бурю і, скажімо, зазнає аварії.
де він летить просто
У мультфільмі причини були зрозумілі, він тікав, не знаючи напевно, куди летить, у зв'язку з чим не розраховував сили Аппи і йшов на дно, зустрівшись зі стихією. Паралельно вищеописаним сценам ми спостерігаємо, як народ вогню проводить свій напад на повітряних кочівників. Потрібно визнати, тут автори постаралися. Вийшло яскраво та емоційно. З огляду на те, що в оригіналі подібних сцен не було, можна лише похвалити творців за креативність. Закінчивши з флешбеками, ми переходимо до основної розповіді. Зустрічає нас Катара, яка практикується у магії води в розбитому кораблі народу вогню. Нехай і коротка, але абсолютно непотрібна сцена. Добавили її лише для того, щоб виправдати кілька моментів, про які поговоримо пізніше. Повернувшись у село і зустрівши Сокку, Катара разом із братом вирушає на риболовлю. І ми нарешті підходимо до того, з чого почався мультсеріал. У цей момент адаптація дає нам зрозуміти, що не збирається цитувати характери персонажів оригіналу. Вже на прикладі Сокки ми помічаємо, що сексизм, настільки властивий йому у мультфільмі, був значно урізаний. Причини зрозуміти можна. Творці серіалу вкрай акуратно поводяться в питаннях, що стосуються сучасної повістки, ймовірно, боячись критики з боку аудиторії. І я, безумовно, теж не прихильник сексизму. Однак оригінал і не вихваляв, а радше висміював Сокку в його міркуваннях. Уже дуже скоро той розумів, що стать зовсім не впливає на те, чим має займатися людина. Прибравши ж конфлікт, що формує персонажа, втрачаємо привід для сімейної перепалки. Тому, щоб хоча б якось пояснити натягнуті стосунки брата з сестрою, вони створили сцену, де Катара раніше практикувалася магією води і вклали у вуста Сокки критику цієї дії. Мало того, що сварка виникає на рівному місці, з діалогу ми дізнаємося, що народ вогню не заявлявся вже довгі роки, і ніхто все одно не побачив би магію дівчини. Але якщо все ж прийняти необхідність подібного конфлікту, претензії були б значно обґрунтованішими, якби дівчина спробувала використати здібності під час риболовлі. Проте навіть тут Нетфлікс намагається максимально обілити Катару, пояснюючи, що тренувалася вона далеко від чужих очей і чинила вкрай обережно.
Добування їжі
різко переходить в екстремальний спуск за течією між льодовиків.
Як і завжди, коли адаптація робить щось добре, мушу похвалити цю сцену.
Вона виглядає значно динамічніше, ніж в мультфільмі, і захоплює дух.
Але недовго серіалу слухати компліменти.
Адже коли персонажі дістаються до аватара, все знову стає нудним.
Замість сварки або паніки з приводу ситуації, в якій вони опинились,
Родичі поводяться вкрай спокійно і міркують так, ніби подібне відбувається щодня.
стриманість, яка простежується не тільки тут, а й у всьому серіалі, абсолютно позбавляє персонажів глибині подачі.
У якийсь момент перестаєш вірити, що це реальні люди.
Спокійно оцінивши ситуацію, Катара вирішує притягнути човен назад і... лід, де був Аанг, тріскається. Чому? Як це працює? Ніхто не пояснить. У мультсеріалі сцену поставлено так, що дівчина на емоціях, не контролюючи свої сили, розколює льодовик, у якому, немов кіндер-сюрприз, ховається загублений маг повітря.
А побачивши живого хлопчика всередині, вона вже вручну визволяє його.
В адаптації ж Аанг відчув поруч магію і вирішив прокинутися. Хоча він навіть не прокидається, адже знаходять його у несвідомому стані. Дуже спірно. Паралельно цьому ми бачимо Зуко, а саме сцену, якою спробували виправити гріх оригіналу. У мультфільмі Аанг тричі за дві серії входить у стан аватара. Коли його знаходять, коли він тікає від народу вогню і коли бачить, що стало з його храмом. Та лише на третій раз Всесвіт сприймає це як його пробудження, і тільки тоді у статуї аватара на всій планеті світяться очі. В серіалі ж ми спостерігаємо подібний ефект одразу, вже на статуетках. Доречне виправлення.
Також, щоб не зупинятися на цьому в подальшому, уточнимо, що принц вирішує слідувати за знайденою зачіпкою.
Їдемо далі. Після невеликої суперечки Катара і Сока вирішують забрати хлопчика з собою в селище. І варто зауважити, що рішення адаптаторів залишити Аанга без свідомості досить дивне. Можна сказати, ш'ямаланівське, адже він так само вчинив у своїй версії. Подібним чином автори лише скорочують кількість взаємодій між основною трійкою, при тому, що в адаптації їх і без того не дуже й багато. Аанга приносять у селище, де поки він спить, інші за допомогою прапра дізнаються, що він маг повітря. Тим часом хлопчика турбують кошмари, і, скажімо відверто, виглядає це дивно. Він проспав сотню років, і одразу після того, як його розморозили, йому сниться, як він пропав.
Так, у мультсеріалі теж була подібна сцена, і більше того, погані сни турбували його і надалі, але це було необхідно саме для глядачів, щоб розкрити історію його зникнення, а також приводило до арки, де він мав змиритися з тим, що трапилось. В адаптації ж подібний кошмар сниться йому всього раз, та навіть він сприймається зайвим, адже сцену його зникнення ми бачили десять хвилин тому на власні очі, а арки прийняття неминучого в подальшому і не буде.
Прийшовши до тями, юний маг повітря виходить з іглу і бачить дітей, які безтурботно граються. Однак, перш ніж він встигає до них приєднатися, його зустрічає ворожнечо налаштований Сокка. І Чи варто говорити, як погано сприймається ця сцена? Я поясню, де все звернуло не туди. Аанг – це людина, яка зникла в період миру і спокою. Це жива, життєрадісна дитина. Частково через те, що він особисто не зустрічався з жахами війни, він був здатний пробудити в людях забуті почуття. Хлопчик буквально заряджав людей позитивом і повертав надію всім тим, хто встиг про неї забути. Саме його поява в племені води стала причиною того, що діти веселилися. Саме тому інші до нього щиро прив'язувалися. У серіалі ж його поява не впливає ні на що. Є він чи ні, діти так само безтурботно гралися б. Переговоривши з Соккою і знову порушивши кілька законів фізики, щоб всі остаточно усвідомили, що він маг повітря, Аанг викликає Аппу, чим знову дивує місцеве плем'я. Далі ми бачимо чергові збори, де тепер ще й на словах обговорюється те, як хлопчик зник у бурі. Я, здається, починаю розуміти, їм усе подобається повторювати по кілька разів? Адже ж точно! Варто прапра усвідомити, хто перед нею, нам знов розповідають про аватара і навалюють експозицію про сто років війни. Чому не можна було зробити вступну заставку з початку епізоду тут, під монолог прапра, рішуче незрозуміло. Дізнавшись правду, Аанг тікає, знову занурюючи нас у меланхолію серіалу. А ми, в свою чергу, вкотре пропускаємо значний фрагмент оригіналу, який був важливий для того, щоб відчути повний спектр емоцій разом із персонажем. Як відомо, є п'ять стадій прийняття неминучого – заперечення, гнів, торг, депресія і безпосередньо прийняття. В мультфільмі хлопчик пройшов усі з них, нехай і не зовсім в хронологічному порядку. Сперш він не вірив у те, що йому сказали. Це заперечення. Після він сподівався, що навіть якщо минуло сто років, він знайде нинішніх магів повітря. Сподівався, що вбили не всіх. Це торг. Далі він бачив наслідки на власні очі. І наступав гнів. І тільки потім депресія і прийняття. Тут же, забігаючи наперед, його реакція – це депресія, гнів, депресія. Поговоривши трохи з Катарою, Аанг розуміє нинішній стан речей, а також те, що з часом відповідальність доводиться прийняти, навіть якщо ти до неї ще не готовий. Після невеликої вставки підготовки Зукко до бою, ми спостерігаємо за тим, як дівчина відводить нового друга на розбитий корабель народу вогню. І це другий момент, заради якого нам раніше показали її тренування тут. Проте заради цього Катарі теж було не обов'язково бувати тут. В оригіналі саме дитяча невимушеність і нерозсудливість Аанга привели їх на корабель, який був сповнений пасток. В адаптації це вирішили прибрати, вкотре зробивши головного героя більш нудним у плані характеру і більш дорослим у плані рішень і вчинків.
Після невеликої сцени хлопчик дізнається, що Катара теж маг, і не розуміє, чому вона приховує це. Хоча, здавалося б, раніше нам уже пояснили про тиранію народу вогню і можна було здогадатися про причини секретності. Трохи пояснивши концепцію підкорення стихій і задивившись в нікуди, замість місця, де Катара справді використовувала магію, Аанг разом із дівчиною помічають корабель Зуко.
В селищі готуються до бою, не розуміючи, чому народ вогню заявився через стільки років. І в цей момент Прапра заявляє, що юний маг повітря – це зниклий аватар, чим провокує конфлікт між дітьми. Сокка йде зустрічати завойовників, а Катара разом з Аангом ховаються в селище. І нам знов доводиться спостерігати, як характер героя псують. У мультфільмі його вигнали через власну дурість, і ніхто не знав, що за ним уже прибув корабель. Проте щойно він сам це зрозумів, то повернувся, щоб узяти відповідальність за свої дії і здатися в полон. Вже тут простежується різниця між похмурим, але інфантильним героєм серіалу та позитивним, але самовідданим хлопчиком в оригіналі. Так, звісно, після того, як захисник селища почне програвати, Аанг все ж таки втрутиться. Однак тут це поставлено як безвихідна ситуація, а не як героїчний вчинок. Псують нам і характер Сокки, який, якби не Катара, здав би маленького хлопчика в полон народу вогню, коли в оригіналі, попри всі обурення в бік малого, він не дозволив би собі такої жорстокості.
Все-таки, вирішивши захищатися, старший із племені виходить на бій із Зуко. І навіть тут усе не так. Здавалося б, уже цю бійку складно було б зіпсувати.
Однак в оригіналі ми бачили, що принц бився в рівних умовах і перемагав супротивника з легкістю, майже не використовуючи силу стихій.
Це показувало нам рівень підготовки Зуко, який у сюжеті ще не раз битиметься без використання магії, і те, наскільки слабкий Сокка, якого в селищі не було кому тренувати і якому лише доведеться багато чому навчитися. В цьому ж варіанті нехай захисник Вовчої бухти і програє, однак різниця в силах не така помітна, враховуючи, що один із них використовує вогонь. Тож, не бачу честі, про яку говорить Зуко в подібній перемозі. Нарешті Аанг вирішує втрутитись, і за підтримки жителів селища їм вдається застати противника зненацька. Що, чесно кажучи, виглядає так само безглуздо, як евоки, які перемогли штурмовиків у «Зоряних війнах». Коли ж народ вогню вирішує відповісти на це нахабство, аватар, швидко зрозумівши, що ні до чого доброго це не призведе, здається. Сказавши кілька приємних слів про те, що Сока найхоробріший з усіх, кого хлопчик знав, бо раніше за нього ніхто не бився, та принизивши цим самим пам'ять про весь народ повітря, що загинув за нього раніше, Аанг розтоплює крижане серце воїна і сприяє тому, що захисник Вовчої бухти разом із сестрою вирушає за ним. Далі ми спостерігаємо за сценою діалогу Аанга з дядею Айро на кораблі. Сцена, якої не було в оригіналі, але яка доречна в історії. В ній розкривається філософія різних народів, причини війни, а головне – причини, чому через стільки років, після стількох жертв, все навряд чи можна зупинити, так і не отримавши бажаного. Завойовники чи ті, хто захищається, ніхто не прийде до миру без значних перемог.
навіть якщо різко перехочуть воювати. Після невеликої і навіть самотньої гумористичної вставки для цього серіалу, де Сока не хоче летіти на зубрі, ми спостерігаємо, як Аанг, вкравши раніше ключі в невдачливого охоронця, без особливих проблем втікає з полону, зазирнувши дорогою в каюту Зуко. Ця сцена, знову ж таки порівняно із оригіналом, має доволі убогий вигляд, адже там хлопчик в процесі втечі дав бій усьому кораблю. Причини зрозумілі – додати реалізму. Мовляв, одна дитина не здатна розібратися з натовпом воїнів. Однак, з огляду на те, якими убогими цих самих воїнів показали раніше і якими їх ще покажуть надалі, можна було цю сцену і залишити. Знайшовши в каюті принца щоденник, Аанг вибирається на палубу, де його втечу нарешті помічає Зуко. І тут, о диво, хлопчикові доводиться використовувати для польоту планер, без якого раніше в серіалі він так легко обходився. Коли ж повітряного кочівника підбивають, він не падає у воду, як було в мультфільмі. Його підхоплюють друзі. Момент спірний, адже саме тут ми могли вперше ознайомитись із станом аватара та зрозуміти, що Аангу не обов'язково знати інші стихії, щоб використовувати їх в подібних ситуаціях. До речі, в подальшому в серіалі, крім моменту, де хлопчик потрапив у шторм, або сцен, де його беруть під контроль старі його інкарнації, нам так і не покажуть, що він здатний на подібне. Зрозуміти причину подібного рішення можна, адже за планом сценаристів хлопчику незабаром потрібно буде знову увійти в стан аватара, і дві схожі сцени поруч виглядали б недоречно. Однак зміни в наступному моменті були безумовно зайвими. Коли героям у слід кидають вогняну кулю, її зупиняє Катара замість Аанга. І це перша з багатьох сцен, де дівчина починає перетягувати увагу глядача на себе. Уникнувши прямого попадання, друзі спрямовують до храму повітря. І хотілося б сказати, що конкретно в цій серії даний фрагмент вже сприймається зайвим. Він ніби штучно прискорює розвиток подій. Його сміливо могли показати на початку наступного епізоду, а хронометраж, який необхідно було дібрати в першому, заповнити чимось із вирізаних сцен оригіналу. І все ж, повертаючись до останньої сцени, ми бачимо, як Аанг знаходить напівзруйнований храм і мертвого друга. Загалом, момент поставлено чудово. Стан аватара наводить жах, як і має бути. Але те, як герой приходить у себе, вже спірно. Не Катара приводить його до тями, а спогади про старого друга. Таким чином, сценаристи вкотре скорочують кількість взаємодій між героями. І взагалі, чесно кажучи, під час перегляду всього сезону виникає почуття, що в адаптації вирішили не будувати романтичної лінії між ними. Не здивуюся, якщо в нинішній версії Катара врешті-решт буде з Зуко або зовсім стане лесбійкою і полюбить Тоф. Обійнявши Аанга, коли він вже прийшов до тями і трохи обговоривши те, що сталося, герої вирішують, що хлопчикові потрібно завершити навчання і повернути рівновагу у світі. Однак за весь сезон він так і не почне вивчення нових стихій. Всього доброго! Зустрінемося в наступній частині огляду.